Добрий день, малята! Малята, сьогодні я пропоную вам вирушити у подорож і піти на казкову галявину. Раз, два, поспішаємо, перешкоди ми долаємо, камінці й калюжі всі перестрибуємо ми. Ось ми з вами прийшли на казкову галявину. Ой, погляньте, а тут стоїть шість будиночок. Цікаво, а хто тут живе? Давайте постукаємо у двері. Тук-тук-тук. Хто в теремочку живе? Малята, а хто це? Так, це Матрійка. Подивіться, яка вона гарна та красива. Малята, а як ви гадаєте, Матрійка велика чи маленька? Вірно, вона велика. Малята, давайте пограємо з Матрійкою. Відкриємо її і подивимося, що ж заховано усередині Матрійки. Матрійка, Матрійка, відкривайся, не барися і малятам покажися. Ой, подивіться, тут ще одна Матрійка. У нас тепер дві Матрійки. Перша Матрійка велика. А яка друга Матрійка? Велика чи маленька? Так, вона маленька. Малята, а чи схожі матрійки одна на одну? Вірно. Матрійки схожі одна на одну, бо вони сестрички. Старша сестричка Матрійка велика, а менша сестричка Матрійка маленька. Подивіться, на голівках у сестричок хустинки. Якого кольору хустинка у великої Матрійки? Так, хустинка червоного кольору. А якого кольору хустинка у маленької Матрійки? Так, хустинка зеленого кольору. Подивіться, у нас велика Матрійка у червоній хустинці, а маленька Матрійка у зеленій хустинці. Ось які гарні у нас сестрички Матрійки. А тепер давайте поскладаємо матрійок назад одна в одну. Ми матрійки, ми сестрички, всі подружки невеличкі. У хованки з нами пограй, нас швидше збирай. Якщо будеш помилятися, ми не будемо закриватися. Малята, як ми будемо складати матрійок? Вірно, маленьку матрійку ми покладемо в велику.
Ось велика Матрійка і заховала свою сестричку, маленьку Матрійку. На галявині ми побували і з Матрійками пограли. Вже додому нам пора, вирушаємо, дітвора. Малята, вам сподобалося грати з матрійками? Дуже добре. А зараз я пропоную вам відпочити і разом з матусями та татусями потанцювати під веселу руханку. А я прощаюся з вами. До побачення!
Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, чудова пісенька моя. Я співаю і танцюю, нумо танцювати ла-ла-ла. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює мама, як і я. І наш тато теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює братик, як і я. І сестричка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює бабця, як і я. І дідусь також танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює киця, як і я. Сіра мишка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, співаю і танцюю я. Нумо разом танцювати, весело танцює вся сім'я. Фу! Фу!